Доброго ранку. Доброго ранку, мої любі. Сьогодні у нас середа, ранкова кава з наставником, і з вами я, Ольга Пентій. Сьогодні у нас цікава тема, і вона буде складатися з двох частин. Зранку ми тільки отримаємо першу частину і завдання, а о 18-й я продовжу, і ви вже з виконаним завданням приступите до наступних кроків. І так, тема. Тема дуже актуальна, важлива, і якщо вона справді вас чіпає, поставте знаки оклику. Тема «7 кроків ділової жінки до нових відносин за допомогою духовного інтелекту». Я чекаю ваші знаки оклику, для кого ця тема важлива і актуальна. І так, варто пам'ятати, що набуття статусу нареченої, невести, побудова сім'ї, створення щасливих, гармонійних, довготривалих стосунків – це не сліпий випадок, це не везіння, це не примха долі і тим паче не кара небесна. А це кропітка робота над собою спочатку і потім уже над оцими стосунками, над взаємовідносинами в парі. Для кого це неприємне повідомлення, можете поставити пальчик вниз. А хто розуміє, що тут є поле для діяльності, то це я не буду чекати вітру погоди в морі, чи вітру з поля, чи якоїсь примхливої фортуни синього птаха, якого треба упіймати за хвоста. А я буду шукати оці кроки, оці алгоритм дій, які гарантовано приведуть мене у щасливі стосунки. Тут важливо запам'ятати таку річ, що у жодного чоловіка немає опції зробити вас щасливою. Чоловік може тільки віддзеркалювати, проявляти ваші тіні, ваші неусвідомлені риси, які ви не приймаєте, які вас дратують, які вас тригерять, які ви готові його за це розтерзати і вбити. А насправді він вам дзеркалить вашу тінь. У чоловіка є опція якраз віддзеркалювати, проявляти ваші тіні і примножувати оці ваші якості, які у вас уже є. Для кого це гарна новина? Поставте мені сердечки. А хто розчарувався, бо чекав, що чоловік прийде і зробить його щасливим, можете поставити розбите серце. І я буду знати, що ви ще не готові, але це справа сьогоднішнього дня. Сьогодні ви не готові, вас це розчарувало, а завтра ви одумалися і зрозуміли, що якщо в мене є можливість, шанс, є конкретний алгоритм дій, перевірений уже на практиці, то чом би й да, я ним скористуюся і я пройду ці кроки. І так, не будемо довго розмірковувати, одразу приступимо до цих чарівних кроків, які я вивела за свою і професійну діяльність, і в роботі з клієнтами, і це з власного мого досвіду, і з досвіду спілкування із оточуючим, спостереження за великою кількістю пар і самотніх жінок в тому числі. І трансформацію, яка відбувається із жінками, коли вони проходять оці етапи і йдуть у створення щасливих стосунків. І так, крок перший. Можете записати, можете запам'ятати. Крок перший – чітко визначитися із своїм наміром. Я постійно говорю, що ми недооцінюємо саме конкретно свого наміру. А нам важливо знати, напевно, для чого мені ці стосунки. Просто запишіть собі це питання. Ви можете зараз, можете, в кого є готова відповідь, можете написати тут, можете в коментарях. Але я раджу все ж таки приділити цьому більше уваги і подумати. Намагайтеся не через розум не аналізувати, а от як у вас іде по відчуттях. Тому що над нами панують такі соціальні стереотипи, думки наших родичів, думки інших людей, якісь неписані правила, якісь усвідомлення, переконання, які ми взяли із фільмів, із оточуючого середовища, із романів, можливо. І ми можемо проживати в ілюзії. Тут дуже важливо відділити оці зерна від плевел. І якщо у вас будуть такі відповіді, як «мені треба заміж, тому що уже пора, мені до певної кількості років точно потрібно уже вийти заміж». Або тому, що всі мої подруги уже заміжні, і мені не дуже приємно з ними, коли всі по парам, а всі подружки по парам розбрелися, да, а я сама. Або, наприклад, якщо у вас такий аргумент, що мене вже мама допиляла, коли ти вже вийдеш заміж, коли ти вже мені приведеш зятя, чи подаруєш онуків, чи якщо внуки є, то все одно мама постійно непокоїться, і заради того, щоб наша мама була спокійна, і в мене є також живі зразки дівчат, які ну, практично не зламали собі долю, але зробили собі дуже гіркий досвід, бо послухали маму, що мама вже дуже хотіла, щоб дівчина вийшла заміж і щоб всім могла сказати, що моя теж була вже заміж. І, до речі, в мами така установка і була, що он, дівчата вже повиходили, твої однокласниці повиходили і розвелися, розлучилися, вже ходять з дітками, але ж вони вже були замужем, а ти не була. І от подібні причини, коли ми орієнтуємося на зовнішній світ, коли ми орієнтуємося на думку чиюсь, але не на свою, не на свої відчуття, якраз і говорять про вашу неготовність до серйозних стосунків, а бажання відповідати якимось соціальним стереотипам, якимось очікуванням ваших близьких і рідних. Так от, будьте щирими самі з собою і звертайте увагу саме на ваші думки, на ваші почуття і на ваші очікування. Чого я очікую у партнерських стосунків? Для чого мені їх створювати? І в результаті у вас вийде список, який якраз і дасть вам змогу судити, наскільки щирі і наскільки серйозні ваші наміри. І оці ваші наміри тільки істинні, коли ви щирі сама з собою. Ви можете тут мені не писати в коментарях. Це інформація конфіденційна для вас, і тому ви можете бути максимально щирими. Якщо я хочу, щоб він вирішував мої соціальні, чи комунальні, чи матеріальні задачі, чи він мені потрібен чисто як друг, як соратник, як моя підтримка, от в такому плані, чи я шукаю чоловіка, який би ну, повністю взяв на себе моє забезпечення, моє утримання, чи я шукаю чоловіка, як ми вже з вами говорили, таких не буває, який би просто зробив би мене щасливим. Будьте відверті з собою, і потім далі ми розберемося, що з цим робити. Так от, оці ваші очікування, оці ваші істинні причини, чому ви хочете заміж, або, наприклад, навпаки, не хочете, також випишіть, якщо ви зараз, бо в мене дуже багато є знайомих самотніх жінок, які переконують всіх і в першу чергу саму себе, що вона не хоче замуж, бо вона вже там була. І випишіть оці всі причини, чому я хочу або чому я не хочу. І це буде ваше завдання до вечірнього ефіру. Напишете готові, напишете мені чи в коментарях, чи в приватних повідомленнях, що готові, є вже. Так от, а тепер перечитайте оці причини і зауважте на те, що чоловіки, ваше оточення зчитує ці ваші істинні наміри. І поставте себе на їхнє місце, чи хотіли би ви створювати стосунки, якщо у людини такі наміри щодо вас. До речі, хочу вам ще такий дати один лайфхак. Якщо вам цікаво, поставте плюсики. Чи цікаво вам, чи зберігаєте ви баланс у стосунках? Для цього проаналізуйте свої стосунки, чи теперішні, чи минулі, в яких ви колись були, на предмет своїх відчуттів. І якщо ви відчуваєте образу, якщо вам от прикро і образливо, от у вас отаке відчуття залишається щодо свого чоловіка, щодо свого партнера, то це сигнал про те, що ви порушили баланс і ви вкладали у ці стосунки, чи, можливо, ще й досі вкладаєте, більше, ніж ваш партнер. Що це порушення балансу, ви вкладали більше. А якщо ж навпаки, ви відчуваєте роздратування, гнів, ви відчуваєте до нього якусь приховану чи навіть не дуже приховану агресію, і у вас до нього претензії, у вас до нього постійно якісь ідуть незадоволення. Це також сигнал про те, що ви порушуєте баланс, і в цих стосунках якраз ви не додаєте, а більше вкладає партнер. Кому цікава ця інформація, поставте мені сердечки, бо це дуже важлива інформація для усвідомлення причин своїх негараздів. І ми переходимо до кроку 2. Крок 2. Також треба робити письмово. І також ми робимо першу частину зранку, і ввечері буде продовження, я розкажу, що робити із цим списком. Другий крок – це відповідь на питання, а чому я ще досі не в парі? Тут також треба бути максимально щирим, тому що ви це пишете не для мене, ви це пишете для власного усвідомлення. І також приділіть цьому кілька хвилин часу і зважте всі причини, всі аргументи, які у вас приходять до вас на думку, чому ви не в парі, чому ви не замужем, чому у вас немає оцих щасливих тривалих стосунків. Випишіть, будь ласка, всі-всі-всі свої оці причини, про які ви думаєте. І скажу одразу, це будуть ваші обмежуючі програми, переконання і страхи. Можливо, навіть не ваші, можливо, навіть ваших батьків чи ваших предків. Але якщо ви по відчуттях це відчуваєте, це означає, що ви притягнули до себе оці програми. І також, хто це виконає, напишіть мені в особисті, що вправу зробила, виконала, і далі я розкажу вам, що з цим робити. Це був крок другий. Він також, його не можна ігнорувати, тому що це йде ще до вашої підготовки. Я вже вам колись розповідала, ще раз повторюся, чим відрізняється невеста від вести. У нас все перекрутили, все поставили із ніг на голову, бо у наших предків слав'ян вестами називали жінку, яка пройшла спеціальне навчання, пройшла школу і вже була відающа, готова до створення стосунків. Отака дівчина на виданні називалася Веста.
А невестами називали дівчат, які не пройшли цю школу стосунків і які були не готові до створення стосунків. Їх називали невеста. І подивіться, як красиво все перевернули. І дійсно нас ніхто не вчить, які ми маємо бути, щоб зеркалити уже наш партнер міг тільки хороші, гарні, красиві якості. І так, я сподіваюся, що ви справитеся з цим другим завданням, бо це дуже важливо. І, напевно, на цьому ранковий ефір я завершую, але я чекаю вас о 18 годині, де я розкажу, що нам робити далі і яких іще 5 кроків, бо у нас всього 7 кроків, а ми з вами встигли проговорити лише 2. Напишіть, будь ласка, чи було вам це корисно. Напишіть мені в особисті, коли ви вже виконаєте ці вправи, і я вам особисто розкажу, що робити далі. Тому що на ефірі, звичайно, я буду говорити загальні речі, а з вами я можу по ваших питаннях пройтися більш конкретно. І на завершення хочу вам подарувати тест, це мій авторський тест, чи готова я до нових стосунків. Якщо вам цікаво пройти цей тест, пишіть в коментарях тест, і я зв'яжуся з вами і віддам я його, подарую його абсолютно безоплатно. Це буде мій для вас подарунок. Я хочу, щоб щасливих жінок було якомога більше. І так, чекаю вас ввечері на продовженні, на другій частині. З вами була я, Ольга Пентій. Напишіть, що ви взяли із сьогоднішнього ефіру, чи було це для вас корисно.